Буба Максим, учень 9 класу Крупівської гімназії. Ліна Костенко, Кобзареві. Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу. Твій вічний, твій глибокий сон. А може? То не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у Всесвіті, у світі, лише могила з місця, ані руш, оскільки стало в нашому столітті Скалічених і безнадійних душ. Ну що ж не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах у кривавий млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений і кволи, біда, якщо мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи. Шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорм. І шахраї, і скептики юрма Шукають найсучаснішої форми Для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, Ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії, конає в корчмах витончений зміст і сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса, кобзар мій, поета мій високий. А як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.